Яка частина, за вашою оцінкою, людей залишається в Білопіллі? Я так розумію, в тих селах вже немає жодної людини, а в Білопіллі це, це третина.
Дивіться, всі та десь, мабуть, тр- ну, розумієте, як в селах тих, що виїхали, людей дійсно, ну там в Рижівці, здається, старосту я говорила, він каже, там п'ять чи шість чоловік залишилось. Е, В Ободах у нас люди не хотіли виїхати, не, не хотіли дехто виїжджати, там теж залишилось зовсім мало людей, але ситуація така, що двох чоловіків, дві- двоє чоловіків загинуло, чи від мін, чи від вибухів, і їх не могли десь до місяця навіть забрати тіла. Вони лежали, не могли доїхати навіть забрати, і ось буквально не- нещодавно м, допомогли військові їх забрати тіла цих двох чоловіків, і ми їх тільки змогли поховати у Білопіллі, вони там майже місяць лежали в полі замінованому, бо ніхто не міг туди доїхати, тому там дійсно страшно залишатися. Кілька людей залишилось в Павлівках, це село, де було до тисячі людей, велике село, центр старостату. М, от І Білопіллі зараз, ну, важко порахувати кількість людей. Чому важко? Бо частина людей приїжджає з е, навколишніх сіл, частина білопільців виїжджає, і ситуація така, що люди дуже не хочуть їхати далеко, і в основному, якщо шукають житло, то шукають його в громаді, тобто туди далі, Куянівка, Ганівка, ну, наша білопільська громада, але села трохи далі від кордону. І тому така йде постійна міграція. Хтось виїхав, хтось каже, а там вже ж тиждень тихо повернусь, от їздять люди, бо дуже важко кидати хати, кидати житло, кидати те, що, що, що вкладено все життя. Ну, десь зараз по оцінках від п'яти до восьми тисяч в Білопіллі людей живе. Це плюс-мінус.
А було?
Було шістнадцять на початок.
Ну, десь половина точно. Половина точно.
Ну, це, да, половина живе, але знову ж таки це не всі білопільці, це багато людей, які переїхали з тієї самої Рижівки, Павлівки.
Угу.
От, знімають хати, купують хати, переїхали з Рижовки, і тут прильоти, там хату розбили, сюди приїхали, тут прилітає. Ну, тобто, ой.
Який у вас статус? Це територія бойових дій?
Так. Ні, це зона можливих бойових дій.
Можливих бойових дій.
Так.
Хоча прилітає постійно, але все-таки це зона можливих бойових.
Ну, от тут е, свої юридичні нюанси, бо якщо е, це буде зона бойових дій, прямих бойових дій, тоді закриваються всі реєстри, людям взагалі не можна буде, е, бюджетне фінансування там по-іншому здійснюється, навіть не відкривається єхелс, тобто навіть медична допомога, і то не відкривається. Тобто, ну, свої юридичні моменти, які і так ускладнять і без того непросте життя у Білопіллі.